Тарасику, ти де?
Ого, тут позна
Будеш синочка свого так називати.
Тарас обідався, все, да?
Все, ви закінчили?
А це ваше що? Портал в
Збираємося коло входу і рухаємося на північ в порядку, але після того рухаємося, як ми зберемося.
Починаємо?
А всі зібралися.
Ну да.
Чекайте, я ще гранату
Тарас, ти якийсь дивний останнім часом.
А я жовтого ще одного не бачу. Всі зібралися?
Збираємося в одного трансформера.
А хто казав, що ми зібрались? Ми ще не зібрались, збираємось. Автоботи, трансформуйтесь.
Питаю ще раз, можна зброю підіймати, чи мені з усім бігати?
Що?
Я без поняття.
В брифінгу пише, що нельзя.
А, точно, там був брифінг.
О, я знайшов сходи, все, спускаюсь.
Ось.
Що?
Ми не будемо тикати пальцями.
А ми що по-твоєму робимо?
Що?
Румуни з цигарками на кордоні на півдні.
Все, рухаємося.
Все, вибачте, що я довго цього.
На північ.
Так, рухаємося на північ, ти казав, да?
На 40.
На 40.
На 40.
На 40 плюс.
Через міст. Бляха, тільки в мене оця херня якась, коли карту відкриваєш, закриваєш назад, ну і два GPS включає.
Ні.
Що за хер?
А почекайте, у вас є GPS?
У нього є GPS.
У мене.
То ми
Та в Тараса тільки
А?
Ну я не знаю, я сказав рухатися, але ніхто не рухається. Я бачу, видно, в мене якась
чисто я. Саботаж.
Хто це казав?
деменція, я забуваю, що я говорю.
Баркас, пішли.
Дай.
Мені здається, Тарас виписав якесь мощне заспокійливе на основі канабісу.
Та просто Тарас так довго грав в Wargame, що деградував.
Ну от бачиш, ці ваші стратегії, вони явно деградують.
Тарас, ти скільки годин в день працюєш?
Де?
Він працює всі години в день і всі дні в місяць.
Всі місяці в рік, да?
І так до 65 років, коли нарешті здохне, він вище.
У тебе дуже оптимістичний план, я думав до 40 дотягнути.
Так що 65?
Ну. Я по останніх статистиках середнього життя.
А, ну у тебе екологія, у тебе екологія гарна. У мене ж свинцесодержаще.
Так, куди далі?
На постріли йдіть.
Тарас планує включити четверту арму і вмерти від інфаркту, не почавши в неї грати 65 років.
Я там точно не буду командувати.
В смислі? Хіба в правилах загону не було написано, що всі повинні брати участь у командуванні?
То капельницю зразу підключати. Зразу капельницю підключати.
Це була рекламна кампанія.
Тарас, ми правильно йдемо десь, да?
Ми йдемо туди, куди стріляють, так що, в принципі, правильно.
Так, це центральна ратуша, бачу дими і вибухи гранат.
Так, це браво, ми біля центральної ратуші.
Браво прийняли, заходьте з півдня до палаток, Альфа тримає ратушу.
Куди нам? Оце палатки зачищаємо?
Плюс.
Так.
Так, во, наші тримають ратушу, ми заходимо до палаток. Давайте. Штурмуйте. Вперед. Ще які там кодові слова для вас?
Палатка ход.
Гранати можна?
Почали.
Почали його.
Чекай, во, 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 во.
Давай. Ладно, що ти тут ще робиш?
Та я прикриваю групу, я прикриваю тили.
О, диви, диви, диви.
От приблизно від цього. Ну що, я можу тепер зайнятися, да, штурмом?
Це було точно.
Я пішов.
Добивати, добивати їх, добити їх, можна добити. Давай, Оскар, вперед.
Блять, він гранату кинув в них.
Давай, діставай їх.
Як?
Ну, я знаю. Пішли там. Давати їх. О, блядь.
Це, знаєш, в мене не сильно є бажання туди.